Вітаємо вас, любі хлопчики й дівчатка. Раді знов зустрітися з вами. От вже й зима скінчилася.
Зима чудова пора. Які свята вона нам подарувала? День Святого Миколая, Різдво, Новий рік.
Але час їй відступати і весні чергу віддавати, бо вже й Стрітення відсвяткували. У народі кажуть, що в цей день зима з весною зустрічаються і сперечаються, кому йти, а кому лишатися.
А за Стрітенням іде Масляна. Це останнє зимове свято, проводи зими. Так вже повелося проводжати зиму весело. Отож з Масляницею ласкавою вітаємо вас, бо млинця спробувати настає час.
Весь народ веселий, радісний, бо сьогодні свято. Дочекались Масляної хлопці та дівчата.
Масляна, масниця, колодій, сирний тиждень. Так у нас в Україні називають це свято.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я.
Масляна щедра, широка, весела. Масляну повсюди чекали з великим нетерпінням, бо це найвеселіше народне свято, і святкували його цілий тиждень. У ці дні люди веселилися, ходили одне до одного в гості, готували вареники й млинці, бо млинці нагадують жовте яскраве сонечко, на яке чекали всі.
Для приготування млинців треба багато секретів знати. Тісто ставити на сніговій воді на дворі, коли сходить місяць, та промовляти. Місяць ти, місяць, золоті ріжки, заглянь у віконце, підніми опару. Хороша опара вродила, пора й млинці з неї пекти.
А що потрібно мати, щоб млинці приготувати? Як загадку відгадаєте, то й рецепт дізнаєтесь. І поживне, і смачне, біле-біле, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Правильно, малята, молоко.
Можна смажити, варити, можна і сирими пити. Їх несе нам курочка, птаха чи ботурочка. Правильно, яйця. Півник колосок знайшов, до млина він з ним пішов. Жорнова кружляють, зерно перетирають. Що за білий порошок швидко сиплеться в мішок? Так, це борошно.
Загадки змогли відгадати, тож будемо млинці до свята випікати.
Зранку в кухню всі зійшлись, до роботи узялись. Будемо млинці завзято на сніданок готувати. Ой, млинці, ой, млинці, ми малята молодці. Почастуєм маму й тата, буде радості багато. Яйця вправно розбиваєм, молока до них вливаєм. Завірюха із муки, веселяться малюки. Ой, млинці, ой, млинці, ми малята молодці. Почастуєм маму й тата, буде радості багато. Сонце в тісто заглядає, сковорідка вже палає. Ось і перший є млинець, наче сонця промінець. Ой, млинці, ой, млинці, ми малята молодці. Почастуєм маму й тата, буде радості багато. Джем, сметани чи медку вибираєм до смаку.
Ранок наче свято, в нас млинців багато. Ой, млинці, ой, млинці, ми малята молодці. Почастує маму й тата, буде радості багато. Ой, млинці, ой, млинці, ми малята молодці. Почастує маму й тата, буде радості багато.
На святі млинцями гостей пригощаємо, а зараз з ними весело пограємо.
Час прийшов пожартувати. Треба відповіді дати. Так, так, так чи ні-ні-ні? Це вирішуйте самі. Нумо, розкажіть мені. З'їли б
Булочки пухкі,
тапочки м'які,
пиріжки печені,
валянки варені.
Серветки грязнючі.
Пряники смачнючі.
Яблука хрусткі.
Йогурти рідкі.
Грибочки погані.
Лавки дерев'яні.
Млинці в сметані. На останні дні свята припадали великі гуляння. Люди збиралися на площі, пригощалися варениками з сиром та сметаною, млинцями з медом, влаштовували ігри, змагання, катання на конях та санчатах.
І у нас для вас є гра. Тож збирайся, дітвора.
Сніговик, сніговичок, швидше йди до діточок, малят порозважай, в гру веселу пограй.
Сніжинки, льодинки, санчата, ковзани, чари всі закликаю сюди, перетворюю вас на ковзани. Сніжинки, льодинки, санчата, ковзани, чари всі закликаю сюди, перетворюю вас на сніжинки. Сніжинки, льодинки, санчата, ковзани, чари всі закликаю сюди, перетворюю вас на льодинки.
Сніжинки, людинки, санчата, ковзани, чари всі закликаю сюди. Перетворюю вас на санчата.
Кращої немає від зими пори. Сядем на санчата, зійдемо з гори. Всюди мерехтить снігова хороша, а зима весела, а зима хороша, а зима весела, а зима хороша. Ой, зима, ой, зима, на сніжок багата. Ой, зима, ой, зима, з гір летять санчата. Ой, зима, ой, зима, щічки пощипала, ще й по ягоді червоній на низ малювала.
Закінчувалося свято вогнищем, на якому спалювали солом'яне опудало масляної та закликали піснями-веснянками весну.
Хто сніжок весь розтопив і травичку розбудив, це вона, це вона, люба паночка весна. Для кого пташки пісні заспівали голосні? Для весни, для весни так стараються вони. Хто для нас ходив у ліс, кошик з квітами приніс? Це вона, це вона, люба паночка весна.
Добре у родинному колі зимоньку провели, весну красну зустріли.
Живіть всі у мирі на рідній землі, будьте всі дружні, дорослі й малі. Розуму й мудрості ми вам бажаємо. Зі святом чудовим ще раз вітаємо.
Ще раз з Масляною всіх вітаємо, щастя та добра бажаємо.